Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ходжу, збираю гриби. Загалом записував окремий відеоролик про шампіньйони. Ну, коли я знайшов місце, скажімо так, де я їх от ходжу, збираю. Потім я пішов на другий день, там зібрав через день, чи на другий день, чи через день, не пам'ятаю. Ось, власне. Ну і періодично тепер після дощиків ходжу на це місце збирати шампіньйони. По суті, зараз покажу, що в мене вже є. Але відео таке коротеньке хочу записати, може буде комусь цікаво, в шортс воно не влізе. Тому, власне, записую так. Дивіться, що я знайшов. Отака у нас ось природа. Ось, власне, мої шампіньйони. Тут є і старенькі, такі, бачите, вон великі, є такі молоденькі, гарненькі, є оці старі, але я їх взяв, щоб, коротше, вдома посадити. Вони розвалюються. Е, ось. І в мене ще є семилітрове відро. Я назбирав сім літрів і отакий пакетик. От, це показую шампіньйони. Ну, а відео, власне, не про це. Значить, ходив я ходив отак ось по лукам, в принципі, і дивіться, що знайшов. Знайшов отаку нору. Дивіться. Зараз я включу е, фонарик на телефоні і заглянемо, що там може бути в цій норі. Власне, світло вимкнув. Дивіться, там он якісь, бачите, якийсь, я туди сам не бачу. Отак покажу. Вона здорова. Так як у нас тут є е, лисиці, у нас і лисиці розвелися, і зайці. Давайте ще заглянемо. Дивіться. І лисиці розвелися. Ну, з цього боку, якщо... Ви знаєте, у нас останнім часом значно збільшилася кількість отаких диких звірів, як зайці, лисиці. Зустрічали навіть косуль. Багато у нас з'явилося оцих диких курей. Постійно забуваю, як їх називають. Ось. І, власне, навіть коли збирав гриби, то знаходив рештки від косулі. І я от не знаю, хто міг, якби, да, так з нею, хто міг її вполювати. Ну, тобто вовків, вовків у нас нема. Ось. І що це за нора така? Я думаю, що це нора лисича.
Лисиці. Я ніколи нору лисиці не бачив в житті. Ось. А може, це вхід в якесь таємне підземелля. Не знаю. Ну, судя по тому, що там є якась травка, якісь там палички, гілочки, то мені здається, що це все ж таки нора лисиці. А ви, якщо знаєте, напишіть в коментарях, що це за, що це за нора і хто міг з'їсти косулю. Тому що я знайшов, ну, ногу, потім кістки, потім череп. Ну, на цій локації, де, власне, збираю печериці. Тут у нас луки, очерет, поряд, поряд річка, лісок є. Зараз іду вже додому. Власне, йду до велосипеда. Дійдемо до велосипеда, покажу, яке відеречко назбирав. Ну, в пакеті ви бачили. І, власне, все. А про е, похід за грибами буде окреме відео. Я думаю, що воно буде цікаве. Там ми і поспілкуємось трошки з глядачами. Тобто розказував я там про себе, власне. Ну так, ну таке. Зараз дойду до велосипеда, покажу, що в мене сьогодні є по грибам. Власне, добрались ми до велосипеда. Ось так він у мене схований. І ось тут, дивіться, семилітрове відеречко. Також є такі варіанти. Бачите, як уже старенькі. Ну, але тут більшість отакі молоді. В цьому відрі більшість молоді. А старенькі, то мої вдома вже все переберуть. І те, що буде погане, вони просто мені так поріжуть на кусочки. Я хочу вдома, там, де у нас квіти і там у нас опеньки ростуть, хочу посадити і печериці. Може, щось і буде, а може і ні. Ну, на цьому завершую відео. Відео коротеньке, у шортс воно б не влізло, тому вирішив записати так. Що це за нора? Пишіть у коментарях, якщо хто знає. Я думаю, що це лисича. А може, це вхід у підземелля, може, там якісь скарби Богдана Хмельницького. Пишіть, підписуйтесь. Все, всім до побачення. Ну ось, власне, результат сьогоднішнього збирання грибів. Багатенько, звичайно, було, ну, порчених з отих великих, але я все посадив, як і казав, у клумби біля квітів, де у нас туйки. Хотів це засняти, але коли я це все робив, це було вдень. Збирав гриби я з пів сьомого до пів одинадцятої ранку. А це коли я їх саджав, скажімо так, то це було десь дві години дня. І йшов дощ у нас, то знімати не було можливості. Ну, але подивимось, якщо щось виросте, то я обов'язково покажу. Такий ось результат. На цьому точно все.